Доброго вечора, дня, ранку, ночі. Ви потрапили на перший, єдиний відеотуторіал.
Можливо.
Якщо ця ідея провалиться, то фіг з нею, менше буде малювати.
Фіг з ним.
Якщо ні, то йокарний бебе, це треба буде робити цілі відео так, як я роблю обкладинки.
Та за що я вообще не понимаю, на що це робить?
Anyway, погнали.
Погнали.
Тема п'ятдесят третього туторіалу або першого відео, або п'ятдесят третього, я не знаю, як нумерувати. Як міркувати українською мовою?
Як міркувати українською мовою?
Перший крок. Не народжуватися там, де люди розмовляють здебільшою російською мовою. Там оточення буде тобі затирати інфу російською мовою, ти будеш їм відповідати російською мовою, ти будеш думати російською мовою і так далі. Але є альтернатива. Хоч і сумнівна. Це бути сичом, що якщо і виходить на вулицю, то тільки в магаз і говорити тільки зі своїми п'ятнадцятьма друзями в голові українською мовою. Крок два. Вивчати український фольклор, тобто літературу, пісні і тутореали. Тут нема що доповнювати. Переходимо до третього. Третій крок. Щоб міркувати українською мовою,
Треба їсти наше сало.
дослідження показали, що якщо їсти сало,
Сало, сало, сало, українське сало.
то шанси знайти собі дівчину або хлопця підвищуються на триста відсотків, а також мозком починають текти синьо-жовта субстанція, що піднімає ай к'ю до цифр, яких я ще не знаю.
Тупой!
От коли появиться туторіал з таким номером, то і дізнаюсь. Ну і саме собою починаєш думати українською мовою. Крок чотири. У вашій голові має сидіти маленький злий поліцай чортіла, що буде вам лагідно нагадувати, коли у вашій голові промайне хоч одна мисля кацапською мовою. Щоб завести його, достатньо скачати його із сайту. Посилання на нього буде, записати його на флешку з допомогою програми
Самогон, Вася, Вася.
Туторіал до користування програмою
Самогон, Вася,
буде окремо.
і вставити в голову.
Вася.
Шо, у вас нема в голові ю ес бі для флешки? Вот это ви лох. Стопе, який це рік?
Дві тисячі двадцять другий.
І шо ви мене оце притащили з року, щоб я дізнався, що всеукраїнської кібернетизації ще не було? От державу в смартфоні зробили, а смартфон в людині ще ні.
Так, ти тут про машину часу не пали, це секретна розробка нашого каналу, поняв?
Oh my God!
Йой, най буде.
Йой, най буде.